У селі Верин біля місцевої церкви росте найстаріший дуб Львівщини. Скільки років цьому дереву, достеменно ніхто не знає, однак точно не одна сотня літ, впевнена тутешня екскурсоводка Оксана Гусак.
Коли є перша письмова згадка про село, це є 15 століття. Якщо дубові навіть є 700, можливо, більше років, то все одно він був на 100 років швидше. Отут він вже ріс, аніж була перша письмова згадка про село. Коли народжується дитина, дуб знайомиться з нею через те, що коли дитину ведуть то до хрещення. І відтак, коли людина йде на вічний спочинок, її теж проважає дуб. Тобто він є свідком всіх, всіх подій, котрі відбуваються в Верені. Це, я так завжди жартую, що це єдиний чоловік, котрий не пропустив жодного богослуження у нас на парафії.
Місцевий священник отець Тарас Пиріг наголошує, що дуб є місцем для проведення дозвілля. Перед Великоднем веренська молодь навіть зняла короткометражний фільм, де показала цей символ свого села.
Цей дуб є таким об'єктом єднання не тільки тих людей, які проживають тут у цьому селі, але далеко з-поза меж. Переважно, коли говорять про наш дуб, відомий Веринський дуб, то переважно говорять про ту сторону, зі сторони церкви. А натомість замовчують завжди оцю сторону, так, яка потребує, можливо, трохи вже і людського втручання.
Дерево має статус ботанічної пам'ятки природи місцевого значення. Цьогоріч Веринський дуб представляє Україну на конкурсі «Європейське дерево року» від Асоціації екологічного партнерства, розповідає секретарка Розвадівської сільської ради Олександра Шимко.
Це вже тисячолітній дуб. Ще маленькими ми бігали до нього, отут гаївки, бавимося на території церкви, бо так в нас прийнято, так в нас заведено. Таке потужне дерево. Треба, щоб представляло нашу Україну, і треба, щоб воно, ну, бачите, в якому воно стані. Його треба зберегти, треба стукати усі інстанції, щоб якось полікувати то дерево. Воно просить допомоги.
Веринський дуб заввишки 18 метрів, а в обхваті має 8,5 метрів. У 2010-му його визнали найстарішим деревом Львівщини, розповідає керівниця обласного департаменту екології Оксана Війтик.
Два різних джерела. В одному стверджується, що дерево має просто більше 500 років, не уточнюється, скільки більше 500 років. За іншими даними, це є вже вікове дерево, яке має 1000 років. Є методи, якими можна визначити, але ці методи для такого старого дерева можуть бути катастрофічними, тому що це просверлюється просто і рахуються оці кільця. Постараємося ми організувати спеціалістів з лісотехнічного, виїхати, подивитися, в чому там проблема.
Голосування за європейське дерево року триватиме до 22 лютого. Разом з Україною фіналістами конкурсу є ще 14 країн. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львівщина.